16 січня на аукціоні Копарт в сонячній Каліфорнії був придбаний Ford Fusion Titanium Hybrid Plug-in. Він був придбаний, як ви бачите, за 1050 доларів, тому що в автомобіля є більше пошкоджень, але ми бачимо оціночну вартість автомобіля, вона 16 300 доларів. В Україні такі автомобілі по 12-14 тисяч, тому ми вважаємо цю покупку від страхової компанії USAA досить вигідною. По пошкодженнях ми бачимо, що там підсилювач бампера пошкоджений, хоча і його можна відновити. Капот до заміни. Ліве крило ми бачимо, там якраз розеточка є для зарядки. Задня ліва дверка до заміни. Ззаду у нас в порядку. Переходимо до салону. Шкіряний салон. Нагадую, що це Fusion Hybrid Titanium комплектація. І до того ж плагін. Частина деталей є в салоні, шторку треба до реставрації. Ми бачимо, що от підсилювач бампера на місці, трошки деформований, дістало до радіатора, можливо, радіатор треба буде замінити. Але я ще раз нагадую, що дуже великий запас у ціні, тому що, купуючи авто за такі гроші, автомобіль виходить в Україні 7600. При тому, що в нас на Авторія такі автомобілі порядка 12-15 тисяч. Тому що це плагін, нагадую. Тобто автомобіль може їздити на власній зарядці порядка 30 кілометрів, що дуже зручно. Це зараз зручніше, ніж електромобілі, тому що він вас не буде обмежувати. Ви 30 кілометрів проїдете на зарядці, а потім зможете скористатись двигуном внутрішнього згорання. Дякую.